Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити невеличке випробування між двома пилами. Це у мене Vitals Professional A K Z тридцять шість нуль шість SmartLine Plus.
А це ProCraft P C A сорок дроб два.
Хочемо просто, щоб ви побачили, яка є різниця між цими двома пилами. Так, батарейки в нас заряджені. Тому давайте спробуємо змінити дерево. Це у нас був червоний дуб. Так, пробуємо отпилять берест. Поїхали. Пробуємо по черзі отпилять по куску сосни. Беру собі товстішу сторону, щоб не сказали цей раз, що все товсте ProCraft. Пробуємо. Щось мені кажеться, що ProCraft сачкує. Так, поїхали. Ну, блін, ще я мені чуть шину не зламав. Так, ну це вже зараз буде достойне тестування. Отакий усохший дрючечок, тому пробуємо.
Ну давай, не жалій її вже. Дави її, чи що? Береже ProCraft. Ну точно береже ProCraft. Пробуємо. Давай, Vitals, не підведи, щоб мені не стидно було хоч. Ага. Я трошки заснув під конець. Ну, ви самі бачите, такий результат. Уже не скажеш, що ж тестуємо на одній сосні. Ну що, поїхали, спробуємо по ряду пропилять сосну. Ну, цей раз не докопаєшся. Там цепок новий камберг від магазина «Дачник», а тут новий орегоновський, який йшов в комплекті. Пробуємо червоний дуб пилять разом і побачимо, як же ж витримає пилка Vitals і пилка ProCraft, тому що у мене вже дві, дві поділки залишилось, а у ProCraft ще три. Тому поїхали.
Так, ну що, пиляння непросте, тому що тут дру-, дручок піднімається, опускається, прижимає мене, не знаю, як там у ProCraft, мене двічі гарно прижало, що вона ставала і не, не, не протягнеш, як то кажуть. Ну, а так ви самі бачите. Значить, зараз я провірю. У мене одна, що там?
Дві.
Дві. Ну, пробуємо іще раз на захід і там побачимо. Поїхали.
Ну, так, все, я так розумію, що да, все, ProCraft сіла. В мене також сіла, пиляв на останніх вздохах, на постійно заходила в захист. Ну, так само ви бачите, як ProCraft. Тому можна сказати, що це крайній тест, він був на спущених ішов. Ну, а так ви, в принципі, самі побачили роботу цих пилок. Тому перейдемо до висновку. Так, друзі, ну що, максимально ми вам спробували затестити ці пили. Попросив батька, щоб він мені допоміг в цій справі. Тому, що хочу сказати. Почну із Vitals. п'ять років гарантії йде на пилу. Потім три роки гарантії йде на акумуляторні батареї. Також е, батареї тут стоять ЕВЕ. Потім що ще? Також тут йде ручний натяг ланцюга. В комплекті в нас іде е, ланцюг Орегон. Ну і самий головний момент – це те, що пилка реально потужна. Самі це бачили у відео, наскільки е, ідуть оберти самого ланцюга. В ProCraft у нас іде три роки гарантії на пилу, рік гарантії на акумулятор. Натяжник у нас іде е, ключом і цим викруткою. Ключ у нас знаходиться тут. Саме цікаво, як для мене було, скажу чесно, це тестування в козлі. От там падають дрючки, зажимають ланцюг, шину, то там мені саме більше сподобалося тестування. Битва між цими пилами – це, мабуть, поки що е, в мене сама топ. Тому що реально в цієї велика потужність, но підкручений захист. Тут е, наоборот менша по потужності, тро, трошечки, добавлю, трошечки менша по потужності, но більше відпущений захист. Тому тут уже вам кожному вибирати і по гарантії, і по обертах ланцюга. Е, скажу відверто, та як і говорив я в попередньому відео, це була моя певна мрія затестити цю пилу. Що хочу сказати? З мінусів я для себе зрозумів. Я не люблю чотириамперні батареї.
Все, що було в ProCraft, що у Vitals, є бачення. Для мене реальний тест це на восьми амперних батареях. От даже батько тут на тестуванні замітив, що він би хотів би на ProCraft краще мати восьмерки, чим четвірки. По батареях ми майже однаково закінчили роботу цими пилами. Для мене це було велике здивування, до речі. Так, друзі, на компанію Vitals залишу тут посилання і під відео. Ну, що хочу сказати. Компанії Vitals я дуже, дуже сильно вдячний за те, що дали мені таку пилу на тестування. Я продовжую її тестувати ще на восьми амперних батареях з макітовською посадкою. Це однозначно буде. Ну а вам що, друзі, хочу побажати? Бережіть себе і до нових зустрічей!